Дій багато було, але в принципі вони всі мудаки, і краще б їм прислухатися до народу, який зараз тут.
Ну, ми тільки що говорили про те, що європейська спільнота, сам Євросоюз має взяти, просто дати шанс навіть не дивитися на все це, що відбувається, просто взяти і підписати цю угоду. Тоді у Януковича вже не буде іншого вибору і у цієї влади, тому що вже буде поставлені конкретні завдання, які вже ніяк не можна буде не вирішити. Тобто, якщо ці питання не будуть вирішуватися, вже тоді Європейський Союз буде накладати якісь санкції певні на це. Він вже буде напряму впливати на наш уряд. От, а поки, якщо будуть відкладати, якщо ця угода зараз не підпишеться, то мені здається, що це не дуже довго затягнеться. І перше, що має робити, це мають робити люди. Ми самі зробили це болото, в якому зараз це все відбувається, і ми самі маємо з нього виплутуватися. Не всі сидіти вдома і казати: ой, то це було вже в 2004 році і зараз вже нічого не буде. Ми маємо вийти, показати, що ми є. Вони нас так бояться, вони чому їздять на цих всіх броньованих мерседесах і чому? Тому що якби всі люди вийшли, взяли в руки вила, вони б їх всіх повбивали. А так і треба зробити. Треба зробити, от в Польщі, яка була трагедія кілька років тому. Вся влада сіла в один літак, летіли і розбилися. Треба і так і нам зробити. Але, на жаль, проблема в тому, що у нашого кожного депутата і кожного цього політика сраного є свій літак власний, який окремо літає кожним. Такого не буде. Але ми маємо показати, що ми українці, ми єдині і що ми хочемо щось зробити, а не просто так. Казати, сидіти — це кухонні розмови. Сидіти вдома і казати: ой, як мені вже це набридло, в мене вже все, в мене вже немає терпіння. І при тому він сидить вдома, дивиться по телебаченню, що відбувається на Майдані. Ну, тобто ми маємо діяти. Ми все в наших руках.
Добре, дякуємо.
Ну, основна влада в Україні — це народ.
Потрібно покликати Олега Ляшка, тому що нам не вистачає вил.
Дякую.
Його риторика б нам допомогла зараз.
Ви вважаєте, що його вили допоможуть?
Да. Я думаю, що цій країні тільки вила й допоможуть.
Дякую за думку.
Давай, давай.
Я думаю, вам вистачить.